Привіт, дорогі підприємці! Сьогодні я розповім вам про особливості ведення бізнесу та оподаткування для фізичних осіб-підприємців в Польщі. Мене звати Roman Segin, я засновник консалтингової компанії Hello Poland. Не забудьте підписатись на наш канал, де ми розповідаємо про бізнес. Польща пропонує три основні форми оподаткування: базова або скала податкова, лінійна або оподаткування ричалтем. Кожна з цих форм має свої переваги та особливості. При виборі форми оподаткування, перш за все, важливо визначити, якою буде діяльність, котру ви обираєте, та яка ставка оподаткування вам найбільше підходить. У Польщі ці ставки можуть коливатися від 2 до 17%, в залежності від виду діяльності. Наприклад, для видавництва чи для будівельних послуг або для IT ідеальним варіантом може бути режим оподаткування ричалтем зі ставкою 5,5% або 8%. Для навчальних чи консалтингових послуг діє ставка 17%. Пам'ятайте, що розмір ставки податку може бути важливим аспектом при плануванні фінансів вашого бізнесу. Також до розходів бізнесу важливо враховувати фонд соціального страхування ЗУС. Його ставки варіюються в залежності від обраної форми оподаткування та обороту компанії. Розуміння цих аспектів допоможе вам оптимізувати податкові витрати та ефективно управляти фінансами. А більш детально ми розписали вам про ці всі податки в чек-листі, посилання, котре буде під цим відео. Також ви дізнаєтесь про всі можливі платежі для підприємців в Польщі. Так що просто переходьте в коментарі і по посиланню забирайте цей чек-лист. Також не забувайте, що режим оподаткування можна змінювати, тому важливо слідкувати за оновленнями та консультуватися з фахівцями в галузі податкового права. Тому раджу підписатися на цей канал, щоб бути в курсі змін. А якщо у вас виникнуть будь-які запитання або потреба в консультації щодо розпочинання бізнесу в Польщі чи вже провадження існуючої діяльності, не соромтеся та звертайтесь до нас. Ми завжди готові надати вам кваліфіковану підтримку. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та поділитися ним з друзями, які можуть вважати цю інформацію корисними. До зустрічі на нашому наступному відео.